Якщо вірити в диво, воно неодмінно станеться. Кажуть, що саме в цей день Святий Миколай виконує найзаповітніші бажання. Він чудово знає про нашу спільну мрію і робить усе можливе, щоб наблизити нас до неї. Тим, хто поводиться добре, він приносить подарунки. А усім нашим ворогам дістаються різочки. Але справжнє диво творите ви. Зі святом вас!